двадцяте липня, субота. Я була готова просочитися крізь підлогу. Наталія, місто Буча, частина перша. Спаси нас, Господи Боже наш, і збери нас з-поміж народів, щоб ми могли прославляти Твоє святе ім'я, хвалитися, що можемо славити Тебе. Псалом сто шостий, вірш сорок сьомий. На початку війни я була вдома. Уранці прокинулася від потужних вибухів. Одразу зрозуміла, що розпочалася війна. Серце впало, але була надія на толерантність і гуманність російських військ. Я залишилася вдома, а мої донька й зять евакуювалися в Мукачево. На початку війни Буча була відрізана від Ірпеня, тому я втратила зв'язок із церквою. Ніч перебула в Бучанській церкві зі своєю сусідкою. Одного дня до моєї квартири намагався силою потрапити російський солдат. Він дуже сильно стукав у двері, я налякалася, бо двері в мене ненадійні. Я підійшла до них і подивилась у вічко. Там був чоловік, повністю одягнутий у чорне, який кричав «Евакуація!». Я згадала повідомлення зі стрічки новин про те, як ходять по домівках і забирають людей. Я тримала двері, бо боялася, що він їх зламає. А потім притягнула з балкона драбину і просунула під дверну ручку, щоб заблокувати вхід. Мені було дуже страшно. Я шукала місце в будинку, де могла б сховатися. Я була готова просочитися крізь підлогу. Коли мені зателефонувала донька, я розповіла ситуацію, а вона порадила вибиратися звідти. Звуки за дверима стихли. Минуло три години. Я зібрала свої речі, вийшла зі свого укриття й домовилася з донькою про допомогу з виїздом. Вона зателефонувала одному волонтерові із церкви Витанія, який погодився перевезти мене з безпечніше місце. Це був християнський реабілітаційний центр у селі Пилиповича. З вікна моєї кімнати віднілися дев'ять російських танків. Коли я туди приїхала, закінчилася вода, зникло світло, і ми чекали на волонтера, який привіз би їжу. Однак він не зміг доїхати до нас, бо його авто розстріляли в Бородянці. Я їхала в безпечніше місце, а потрапила в окупацію. Новина про авто навела мене на думку, що мене вже ніхто звідси не вивезе. У мене навіть була ідея самотужко вирішити через ліс.